Андрій Шаленик родом з Мукачівського району. В Полтаві хлопець складає присягу на вірність Україні. До цього три тижні активно тренувався на базі Центру підготовки зв'язківців.
Ну, найскладнішими шагати вчитися. А простіше це на полігоні тако стріляти.
На вихідних близько півтисячі військовослужбовців строкової служби присягнули на вірність Україні. Кожен третій з Полтавщини. Решта – представники всіх областей України.
Це вже другий етап, які призвані, які ще три тижні назад були цивільними людьми. От, і наприкінці травня були призвані до Збройних сил, до лав Збройних сил, і сьогодні приймають присягу.
А це присягу складає солдат з Дніпровської області. Владислав називає риси, без яких сучасному армійцю не обійтися.
Наполегливість, не падати духом і вірити в себе.
Кожна рота окремо складає присягу. Біля столів не пройти. Батьки та рідні вишукують своїх хлопців, аби сфотографувати відповідальний момент. Пан Михайло з дружиною приїхали з Ужгорода. Віддавати сина до війська не бояться.
Головне, щоб була підтримка друзів, щоб ніколи, щоб був один сплочений колектив, і тоді буде все нормально у них. А якщо буде у них всяка різна, та, різні конфлікти, то з такого колективу, то є колектив небоєспособний.
А ось в строю і син пана Михайла. Хоче піти стопами батька.
Не знаю, яку частину відправлять, ну, в пограничні війська.
Чому саме ці?
Тато мій там був, то я хочу.
Військове командування заспокоює як хлопців, так і батьків. Строковиків в зону АТО направляти не будуть. Вони служитимуть у частинах забезпечення, які не беруть участі у бойових діях.